Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб поділитися з вами своїми враженнями від огляду демки Menace from the Deep. Це український інді-проект, який створює Артем Баздирєв. Баздирєв. Отак. Вибач, друже, що вийшло так неправильно в записі. Із Запоріжжя за підтримки своєї дівчини, яка працює над візуальною частиною. Menace from the Deep. В перекладі Загроза з глибини.
Ось який він всередині.
Це карткова гра в жанрі роуглайк, дії якої відбуваються в США в 20-х роках минулого століття.
Виглядає казково,
При написанні сюжету автор надихався творами Говарда ЛАвкрафта, тому світ буде похмурий, насичений містикою і древніми богами, і базуватися на подіях навколо таємного клану.
Радий, що ви в захваті, містер. І те, що ви все ж таки приїхали в Інсмут.
Гра розпочинається із зустрічі голови таємної організації і мера міста, які обговорювали план реставрації музею.
Але, бачите, музей зараз переживає не найкращі часи. Розпорнивший дах більшості залі музею дуже волого.
Але come on, який музей? Тут щось інше потрібно, якась вища ціль.
Нам довелося.
Я так розумію, ми граємо за найманця, якого найняла ця таємна організація для виконання брудної роботи. Ігролад базується на колекціонуванні, покращенні і розіграшу карток. Вашою ціллю буде відіграти 13 подій, кожна з яких буде генеруватися випадково і пропонуватись на вибір. Бій, вивчення, пошук ресурсів і таке інше. В самій події вам буде теж доступний вибір, який впливають на неї. Після проходження всіх подій вам доведеться битися з босом. В самій битві зможете використовувати розхідні матеріали і комбінувати різні картки, які можуть підсилювати один одного. Я, звісно, не фанат такого жанру. Та блін, я взагалі нічого такого не грав, але не зміг пройти повз. Відмічу для себе такі позитивні моменти. Це крутий візуальний стиль, сюжет мене зацікавив, наявність української озвучки, цікава бойовка. Гру будемо чекати і надіятись, що автор випустить її в близькому майбутньому. Для вас оглядав Харциз, не забувайте тицяти вподобайку, підтримати нашу славетну армію і хай квітне український ютуб. Скідиш!